Ставили люди собі твердопаливні котли, зробили під них систему опалення. На початковій стадії думали, що це все буде дешево. Думали, що дрова самі будуть рубатися, самі будуть складатися, а в чотири ранку, коли котел погас, ще самі будуть підкидатися. Пожили пару років з твердопаливним котлом і що? Воняє горіллю, в котельні завжди якийсь срач, а зранку, коли котел погас, потрібно з теплого ліжку вилізти і піти підкинути дрова. А жінки взагалі кажуть, розбирайся з ним сам, я до нього навіть підходити не буду. Почухали голову і задумались, а чи не поставити мені теплового насосу? Це сучасно, обладнання потребляє зовсім мало, тобі ж платіжка за рік буде взагалі мінімальною, працює круглий рік на автоматі, а ще її бочка, яку ми використовували для твердопаливного котла, вже в топочній стоїть. І тут я скажу але. Знаєте чому? Бо якщо ви збудували свою систему опалення під твердопаливний котел, і вона у вас високотемпературна, і ви в систему опалення свою подаєте взимку температуру п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, а то і вісімдесят градусів, тепловий насос в такій системі не буде ефективно працювати. От теплові насоси мають гарний коефіцієнт перетворення електричної енергії в теплову при температурі теплоносія тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят градусів. Ну а якщо ви ж все ж намотали низькотемпературну теплу підлогу, підібрали радіатори, розрахували їх на температуру там сорок п'ять-п'ятдесят градусів, то тепловий насос допоможе вам жити круглий рік на автоматі із самою мінімальною платіжкою. А ще якщо влітку взути тапочки, то через теплу підлогу можна будинок і охолодити. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!